Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі і дуже цього разу багато цікавих новинок. Не пропустіть! Бажаю приємного перегляду. Грілки, ціна вісімдесят вісім гривень, і вони в тканинному чохлі. Є у різних кольорах і з різними такими кумедними малюночками. А ще колір грілки співпадає із кольором чохла. Бантик мочалка для миття тіла. Кольори на вибір. Коштує така мочалка сорок дев'ять гривень. Дуже багато різноманітних батончиків. Ціни двадцять сім гривень ось такі, двадцять чотири гривні з арахісом. Такий варіант за дванадцять гривень. Міленіум шоколадка, такий батончик аеро, ціна шістнадцять гривень. Лайн батончик за двадцять три. Такий варіант чотирнадцять і Баунті двадцять дев'ять. Такий батончик Леобар, дві штуки в упаковці, ціна двадцять сім. Маршмеллоу на печиві, ціна тридцять чотири гривні. Штучна рослина, декор для дому, ціна сімдесят сім гривень, вони досить легенькі. Ось це кашпо, це є пластик, така штучна травичка і деревце, такий формат. Ефірні олії об'ємом десять мілілітрів. Є евкаліпт, чайне дерево. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Арома країна. Є ще ось такі по п'ятдесят дев'ять гривень. Тут об'єм також десять мілілітрів. Апельсин, лимон та лаванда. Приїхали ось такі пояси. Вони є текстильні, в'язані такі, бачите? Ціна вісімдесят вісім гривень. Де пряжка, тут є із екошкіри вставка. До речі, під колір тканинного ось цього плетіння. Такі по вісімдесят вісім гривень. Теж, як бачите, є різних кольорів. Вони, до речі, досить довгі. Не знаю, яка тут довжина не зазначена, мабуть, цілих метр двадцять. Вау! Яка краса, які шопери! Ціна сто двадцять дев'ять гривень, еко-сумка для покупок. Скажу вам, не лише для покупок. В мене донечка в схожій носить на додаткові заняття, е, журнали в такому. Досить зручно. Так, тут немає ні кнопочки, ні замочка, просто шопер.
З одної сторони малюнки, а з іншої сторони вони однотонні. І ще дно, бачите, таке трошки ширше, тобто поміститься більше. Приїхало багато парасольок, є однотонні, і чохол, бачите, в колір, і ручка. Якщо зелена, то зелена, якщо вишнева, то вишнева, є ще сині, чорні, а є і з квітковими малюнками. Давайте взнаємо ціни на них. Однотонна автоматична унісекс парасоля сто шістдесят дев'ять гривень. В таку ж ціну із квітковими зображеннями парасольки. Така новинка, косметичка жіноча, є у трьох кольорах. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Вона тканинна, тут є різні, бачите, такі кольорові ниточки з блиском, з люрексом. Ось ці косметички, вони є глибокі. Вам би сталося одну показати, правда? Ось так виглядає всередині. Є такий міні-органайзер для пензликів, невеличке дзеркальце і ось така висока косметичка закривається на замочок. сто дев'яносто дев'ять гривень коштують ось такі гаманці. Такий мінімалістичний дизайн, сам матеріал в рубчик і велике різноманіття кольорів. І зелений є, і синій, коричневий, рожевий, різні. Давайте подивимось з вами на зелений. На кнопочку відкривається. Відділ на картки, до речі, багато. Тут є на фото, на монети великий відділ і на замок. Все по класиці. Футляр для зубної щітки та пасти. Ціна сімдесят чотири гривні, але я думаю, що в такому футлярі можна зберігати, транспортувати не лише зубну щітку та пасту, а багато різного цікавого. Наприклад, пензлики косметичні. Ще є ось такий прозорий варіант. Але що, не бачу я тут цінника. п'ятдесят дев'ять гривень цінника. А що? Скан-коду, мабуть, був на упаковочці. Просто подивіться, яка краса, мильниця пластикова хмаринка, п'ятдесят п'ять гривень. Просто чудо зайчик. Його хочете приклеїти, хочете не приклеїти. Ось так виглядає сама мильниця. Добре, що має ось цей піддон, щоб зайва вода стікала. І до зайчика є клейка стрічка в комплекті і зайчик. До речі, можна де-небудь посадити. Гарний набір, мені сподобався.
Ось такі супер компактні йоршики. Вони силіконові на кінчику, а тут пластик. Ручка досить довга. п'ятдесят дев'ять гривень, я думаю, для якихось дитячих пляшечок, чи для термосів, чи для вази буде чудовим варіантом. Супер милі прищіпочки, дванадцять штук, вісімдесят вісім гривень з такими котячими лапками. Бачу лише у сірому кольорі ті лапки. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий супермилий костюм для собачки з капюшоном. Є різні кольори на вибір. сімдесят сім гривень шампунь для домашніх тварин про вітамін бе п'ять, двісті п'ятдесят мілілітрів з дозатором. Килимок такий кімнатний, напівкруглий, з надписом Home. Я би все-таки його віднесла, мабуть, в ванну кімнату, але надпис Home чомусь в мене асоціюється з придверними килимками. Ану, скажіть, <laughs> куди би ви такий килимок поклали? Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Дуже приємний на дотик. Такий м'який-м'який. Десь біля ліжечка собі покласти. Що вже та Аврора витворяє, розумієте, була прихватка за двадцять дев'ять гривень, а тепер я побачила рушник вафельний з лимонами, і що, ще його собі купити? <laughs> двадцять дев'ять гривень. Розмір сорок на шістдесят, до речі, не маленький. Більш класичний варіант підставок порційних. Це є світло-коричневий колір. І бачу, ще є цікаві сіренькі. Ось такі. Такі з пальмовими листями. Не можна сказати двохсторонні. З одної сторони темні основи, а листочки світлі, а тут навпаки основа світла, а листочок темний. Ціна такої серветочки тридцять чотири гривні. Аж зараз помітила, що ці теж, бачите? Темне і світле, або навпаки світле і темне. І ще один варіант підставок порційних, але ці вже більш яскравіші, трошки інший тут матеріал. Бачите, ті як, такі як перев'язані, переплетені, а тут суцільний. Ціна дев'ять гривень. Бувають і інші візерунки. Грілки для ніг. Дві штуки в упаковці. Гріють до десяти годин. Ціна двадцять сім гривень.
Грілка хімічна, вона багаторазова. Тут є ось така металева штучка, її треба прогнути в іншу сторону, і тоді почнеться хімічна реакція. Воно затвердіє і нагріється. Коли воно остине, воно залишиться твердим. Його треба кинути, не знаю, чи тут так пише, але я таку мала, то ще можу поділитися лайфхаком. Кидаєте в кип'яток, чекайте, поки розтопиться ось ця рідина, і все. Можна повторно ось цю металеву штучку натиснути і буде ще раз гріти. По сімнадцять гривень ось такі грілочки хімічні, дві штуки, вони, бачите, такі менші. Ціна за дві штуки, гріє вісім годин. На жіночому відділі бюстгальтери жіночі силіконові самоклеючі. сто двадцять дев'ять гривень, вони без бретельок. Два варіанти кольорів: чорний, бежевий. Так, вони є багаторазові. Є плівочка, знімаєте, наклеїте. Я так таким не користувалася, але я думаю, що вони потім промиваються водою і можна клеїти повторно. Хто користувався, то залишайте відгуки, буду вам щиро вдячна. Більш класичний варіант бюстгальтерів, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі гарні квіткові тут малюнки. Це мережево, воно є окреме. <laughs> Можна заначку тут сховати. Ой, трохи з вами жартую. Я надіюсь, вам подобаються мої жарти. Такий варіант. Манюсенькі рукавички для найменших діток. Ціна вісімдесят вісім гривень. Ну, як найменших, від дванадцяти до вісімнадцяти місяців. Є і сіренькі, синенькі, чорненькі і ось такі ще є світліші. Це вже для старших трошки діток. Ціна, так, є якісь по сорок чотири, а є по вісімдесят вісім. Давайте поскануємо. Якщо я сумніваюся в товарі, який саме акційний, то сканую цінник. Так легше зорієнтуватись, бо є фото. Ось такі по сорок чотири. Так, а ось такі по вісімдесят вісім. Тут паєтки, а тут друкований малюнок. Акційна ціна на набір сіток для овочів п'ять штук, розмір сорок на шістдесят. На подарункові пакети акційна ціна дев'ятнадцять гривень. Дуже гарні, великі пакети і акційна ціна.
Ви знаєте, сьогодні цей раз, коли я бачу, що товару досить багато, <laughs> але не бачу, що є новенького. Здається, що все вже бачила. Такі вінчики, бачу, багато приїхало, напівавтоматичні шістдесят дев'ять гривень. Такі за двадцять сім гривень вінчики для збивання. З дерев'яною ручкою лопатки з отворами шістдесят чотири, ополоник шістдесят чотири і ложка шістдесят чотири. Оці прикольні суцільнолиті. Мені подобається, коли суцільнолиті, вони не роз'єднуються, бо в мене бувало, що роз'єднувалось. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Такі лопатки дерев'яні, класика, класика, ціна шість гривень. Деякі шкарпетки зимові махрові з акційними цінами по двадцять дев'ять, такі по сорок чотири, такі котячі лапки. Ціна тридцять чотири гривні одна пара. По тридцять дев'ять гривень шкарпетки чоловічі махрові. Появилось багато пледів по сто дев'яносто дев'ять гривень. Справді їх багатенько і кольори різноманітні. Такі осінні в таку що клітинку. От, метр сімдесят на два. На вигляд досить непогані. Матеріал сто відсотків поліестер. До речі, помітила, що багато пледів по різних магазинах дивилася, майже всі сто відсотків поліестер склад. Такий варіант ще є, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Тут може склад і інший, бо вони і на дотик по-іншому відчуваються. Тут є двадцять відсотків вовна, сорок відсотків бавовна і сорок відсотків пан. Ось. Метр тридцять на метр вісімдесят. двісті дев'яносто дев'ять. Дуже цікаві келихи для вина скляні. За одну штуку сто сорок дев'ять гривень. Таке цікаве дно. Дуже вони цікаво виглядають на високій ніжці. Темне скло. Ці кольорове скло. Це є келихи для шампанського вісімдесят вісім. І ось такі по сто тридцять дев'ять для вина. Така таця піднос є у двох діаметрах, більшому та меншому. Більший варіант коштує сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі вони з дна цікаві. І меншого діаметру ціна дев'яносто дев'ять. Матеріал пластик.
Подивіться, яка краса. дев'яносто дев'ять гривень чашка порцелянова чорно-біла. Об'єм триста вісімдесят мілілітрів. І ніби мінімалістичний малюнок, але водночас досить цікаво. Тут воно рельєфне відчувається на дотик. Сам матовий, ось це покриття матове, а внутрішня сторона глянцева. Чорний обвідочок. Одним словом, мені такі сподобалися. Так, з новинок ще є ось такі келихи для глінтвейну. Тут є теж декілька варіантів. Так, два. Два варіанти ось такі. Скляні з ніжкою, об'єм двісті тридцять мілілітрів, а ціна за штуку сімдесят сім гривень. Показую поближче, ось тут код, кому цікаво, можете собі промоніторити, чи вже приїхали у ваші Аврори. Я зазвичай дивлюся в додатку Аврора. Такі чашечки ми вже з вами бачили, теж дуже цікавенькі. Вони по сімдесят сім гривень за штуку. А добираюся я до ось таких чашок із кришкою у подарунковій коробці. Чотири приїхало і кожна різна. Хоча стиль в них схожий, правда? Тут різні надписи і фон різний. Тут в смужечку, в горошечок, в зірочки, кришечки однакові, сіренькі, гумові. Ціна такої чашки сто шістдесят дев'ять гривень. І давайте ще подивимось об'єм. чотириста мілілітрів об'єм. Виглядають стильно. Лампа настільна декоративна, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Кольори є різні: рожевий, зелений, бежевий. Вони пластикові і формою мені особисто нагадують грибочок. Прожектор ел і ді, ціна сто дев'ять гривень. Для домашніх улюбленців також приїхали новинки. Щітка вичісування із кнопкою для очищення. Ось. Хороший варіант. Чому для людей ще таких щіток не придумали? Ціна сімдесят сім гривень. Така щітка на руку для вичісування сорок дев'ять. І такий варіант шістдесят дев'ять. Багато гарнесеньких нових іграшок приїхало, такі вперше в Аврорі. Зірочки з ніжками. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Такі коники іграшкові поні по шістдесят дев'ять. Акційна вартість. триста сорок дев'ять гривень коники. М'яка іграшка. І ще бачу, є рожеві і коричневі.
Такі іграшки м'які видра, ціна двісті сорок дев'ять. сто двадцять дев'ять гривень блокнот на спіральці з антистресом. Блокнот на спіральці автомобіль, мотоцикл. Ці, до речі, аркуші, бачите, без нічого. Тут нема ні клітинки, ні лінії. Так, і ціна сорок чотири гривні. Всі однакові. Набір пастелі масляної білої шість штук, тридцять дев'ять гривень. вісімдесят вісім гривень набір пальчикових фарб дев'ять кольорів, десять мілілітрів об'ємом. Такі досить гарні яскраві кольори. тридцять дев'ять гривень пластилін. Прикольне упакування, <laughs> я зацінила, але єдине питання до зберігання, як їх потім зберігати. Оце, бачите, картонна основа і зверху вони приклеєні. Хоча зразу видно, які гарні яскраві ой-ой-ой кольори. тридцять чотири гривні ось такий набір. Тут небагато його такими смужечками, але дуже яскравий. А це є гумка канцелярська. Ціна дев'ятнадцять гривень. Чимось мені нагадала клячку. Дуже багато приїхало ось таких щіточок для розчісування брів. В наборі аж п'ятдесят штук, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Пряжа в Аврорі по сімдесят сім гривень. Їх є багато на вибір. Вага сто грамів. Ось цей довжина шістдесят метрів. Такі довжина тридцять вісім. Такі по сорок чотири гривні. Це є сто грамів сто вісімдесят метрів. А ось такі по тридцять дев'ять гривень, сто грамів сто вісімдесят метрів. Бачите, як які. І по шістдесят дев'ять гривень, вони такі трошки пухнасті, сто грамів двісті метрів. Ці йдуть кольоровою ниткою вздовж довжини. Ціна шістдесят дев'ять гривень, двісті метрів, сто грамів. Колись давно ось такі рюкзачки вже були в наявності, можливо, хтось з вас їх купляв, то залишайте відгуки, як вони вам носилися, бо чисто візуально вони виглядають дуже навіть гарно за свої кошти. Кольори є на вибір, бачу ще рожевий варіант, гарненькі. Є такі всякі, бачите, приколюхи, зірочки текстильні, тактильні, різні матеріали і булавки. Такі фенічки. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі дитячі рюкзачки. Теж є в різних кольорах.
Нитки для шиття на бабінах у білому та у зеленому кольорі. Ціна двадцять сім гривень. Хто любить рукоділля, звертайте увагу. Дивіться, які є джгути. сімдесят сім гривень двісті п'ятдесят грамів. Такий варіант косичкою. Ціна двадцять дві гривні. Такий варіант. Ціна сорок чотири гривні сто грамів і є ще біленький. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Шпагат для рукоділля сто грамів. Бачила, одна дівчинка прикрашала ялинкові прикраси кулі, обмотувала і потім приклеювала намистинки. Дуже цікаво дивилося. Думаю, і осінній декор можна з такими джгутами зробити. Вибачаюсь, що так хаотично товари ловлю, бо, знаєте, кидаються новинки просто в очі. Багато цікавого. Думаєте, це звичайні кондиціонери? <laughs> Подивіться, це манюні. Тут об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Семано. Такий красивий варіант міні. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, два аромати в асортименті. На Сілан кондиціонер парфумований об'ємом п'ятсот сорок мілілітрів, акція сто п'ятдесят чотири гривні. Чотири аромати на вибір. Виглядає так стильненько. Хто користувався, теж пишіть, як вони вам. До речі, колір біленький в них. Акція діє аж по п'яте листопада. Чесно, не віриться, <laughs> що це вже буде аж до листопада. Майже осінь прийшла. сто шістдесят шість гривень. Ціна ось такого порошку вухастик. Це для прання дитячих речей. два кілограми та сто грамів.